Діти дорослішають, і проблема вибору майбутньої професії стає все більш актуальною. Сьогодні стартував другий етап програми молодіжного парламенту Кременчука «ProПрофесію», завдяки якій підлітки мають змогу спробувати себе у професії мрії. Сучасна молодь досить різнобічна, цікавиться різними сферами та мріє стати справжніми професіоналами у майбутньому. Саме для того, щоб допомогти підліткам остаточно визначитись із професією, і була створена ця програма.
Учасники зараз мають змогу спробувати себе у ділі, спробувати себе в тій професії, яку вони обрали або хочуть обрати в майбутньому. У нас такі професії, як, наприклад, лікар, слюсар, або там косметолог, або дієтолог. Тобто різні професії, і учасники мають змогу спробувати себе в них.
Здоровий спосіб життя і правильне харчування стають одним із пріоритетних цілей для сучасної людини. Анна мріє стати дієтологом та допомагати людям виглядати красивими та здоровими.
Я решила взять э, участие в этой программе для того, чтобы э, узнать э, что-то новое и попрактиковаться. Первый день практики для меня э, был очень хороший. Мне нравится общаться с моим спикером. Он хорошо подает мне информацию, и очень интересно.
Лікар – професія, яка є найнеобхіднішою у будь-які часи. Сучасне покоління ця сфера неабияк цікавить. Анастасія планує стати косметологом. Поки є час подумати, дівчина взяла участь у програмі та спробує себе в тому, про що мріє.
Коли я прийшла сюди, побачила ось, як тут все працює, послухала розповідь лікаря, я зрозуміла, що, скоріш за все, я буду йти саме в медицину, тому що це стабільність, це люди, це допомога людям і це корисно, і прибуток приносить.
Під час старту проєкту Олександр зізнався, що вагається у виборі між двома професіями – зварник та адвокат. Сьогодні хлопцеві пощастило спробувати себе у виробничої галузі.
Мне понравилось, пару, ну, новых фактов узнал. В принципе, интересно. Ну, узнал, как работают сварщики тут. Меня привлекает в этой профессии незамысловатость, заработок, ну, неплохой, стабильный. Возможно, буду дальше в этой сфере развиваться как-то.
Сподіваємось, що підлітки оберуть таку роботу, в якій будуть впевнені, що це саме їхнє покликання. Валерія Лисенко, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.